Вправа 886. Накресліть координатний промінь, узявши за одиничний відрізок, довжина якого в 10 разів більша за сторону клітинки зошита. Позначте на промені точки, що відповідають числам. Ну що ж, почнемо. Давайте спочатку накреслимо координатний промінь. Отже, тоді беремо лінійку і креслимо. Нагадую, що у координатного променя є початок, немає кінця. Я проводжу на всю ширину дошки. Позначаємо на початку точку 0. Так, одиничний відрізок нам сказано в 10 разів більший за сторону клітинки, тобто це буде 10 клітинок. Будемо вважати, що на дошці також, як у вас у зошиті, одна клітинка, позначаємо тоді через 10 клітинок. Ну що ж, отже, давайте рахувати. Отже, буде 2, 4, 6, 8, 10. 10 клітинок це у нас буде одиниця. І ще раз 10. Раз, 2, 3, 4, 5. Це буде у нас двійка. Так. Ну а зараз, подивіться, нам треба відкласти всі числа, це десяткові дроби. Треба тоді цей одиничний відрізок поділити на 10 рівних частин. Оскільки одиничний відрізок у нас 10 клітинок, то виходить, що одна клітинка це і буде 1/10 частина цього відрізку. Ну що ж, позначаємо тоді додатково. Ну що ж, зараз, коли ми вже накреслили координатний промінь, позначили додатково одиничні відрізки та десяті частини цих відрізків, тепер вже ми можемо відкладати відповідні числа. Ну що ж, почнемо. Тоді дивимося, перше число нам треба відкласти 0,1. Ось у нас 0. Тоді 0,1 це буде ось перша тоді позначка. Підписуємо, що це буде 0,1. Ну і нехай це буде точка А. Є. Наступна точка це 0,6. Ну що ж, вибираємо тоді 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5. І ось тут у нас буде точка, яку ми підписуємо, і це буде 0,6. Це точка Б. Є. Далі наступна точка це 0,8. Ну що ж, тоді 0,6 тут, 0,7 і наступна це 0,8. Підписуємо.
Що це у нас буде 0,8, ну і нехай це буде точка С. Наступна точка 1,4. Ну що ж, позначаємо тоді. Тут у нас одиниця, 1,1, 1,2, 1,3 і 1,4. Підписуємо, що це буде 1,4, нехай це буде точка Д. Далі наступна точка це 1,9. Ну що ж, це на одиницю менше, ніж на один відрізок менше, ніж 2. Рахуємо 1,5, 1,6, 1,7, 1,8 і це у нас 1,9. Підписуємо, що це буде 1,9, це буде точка Е. Ну що ж, наступна точка у нас 2,2. Давайте позначати. Отже, позначаємо тоді 2, 2,1, і ось тут у нас буде 2,2. Підписуємо, що це буде 2,2, це точка F. Ну що ж, ось таке завдання на позначення десяткових дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.